Привіт! З вами Одеський кіноман. Сьогодні хочу поговорити про трилери. Не гучні, не швидкі і точно не ті, які тримають увагу тільки музикою. Це повільні трилери. Кіно, яке працює через напругу, паузи і відчуття, що щось не так, але ти не можеш одразу сказати, що саме. Почнемо. Запрошення. На перший погляд, звичайна вечеря. Колишня дружина, нові знайомі, той самий будинок, де колись було життя. Але чим довше триває цей вечір, тим сильніше відчувається, що атмосфера тут надто правильна, люди надто ввічливі, розмови надто згладжені. Режисерка Карін Кусама дуже точно працює з соціальним дискомфортом. Вона не лякає напряму, вона змушує сумніватися і в герої, і в самому собі. Логан Маршал Грін грає людину, яка постійно ловить себе на думці, що щось не сходиться. І ти разом з ним починаєш шукати небезпеку там, де її ніхто не називає вголос. Цей фільм цінний не фіналом, а дорогою до нього. Тут напруга народжується з очікування. Якщо вам подобається, коли кіно не квапиться, це може спрацювати. Якщо ж хочеться динаміки, буде важко. До речі, якщо вважаєте мої відео цікавими, поставте вподобайку та підпишіться на канал. Це справді підтримує. А щоб не пропускати наступні відео, тисніть ще й дзвіночок. «Синя руїна». Це історія про помсту, але без героїв і без красивих жестів. Головний герой – людина, яка давно випала з нормального життя. І коли минуле знову дає про себе знати, він не має ні плану, ні навичок, ні контролю. Режисер Джеремі Сольньє знімає жорстко і дуже приземлено. Насильство тут виглядає незграбним, небезпечним і завжди має наслідки. Мейкон Блер грає не месника, а людину, яка робить крок за кроком і щоразу розуміє, що зайшла занадто далеко. Це кіно не дає задоволення, воно залишає після себе холод. Тим, хто шукає чесний, некрасивий трилер, може зайти. Тим, хто чекає тріумфу, точно ні. «Нічний дім». Історія починається з втрати. Головна героїня залишається одна в будинку, який будувався як спільне майбутнє. Фільм дуже довго не визначається, чим він є. Це драма, це трилер чи це вже хорор. І саме ця невизначеність працює на атмосферу. Режисер Девід Брукнер робить ставку не на скрімери, а на простір, тишу і нічні сцени, де будинок ніби живе власним життям. Ребека Холл тягне весь фільм сама. Її гра дуже стримана, але саме в цій стриманості відчувається справжній біль. Це кіно не про страх, а про порожнечу, яка залишається після. Якщо любите підтексти, фільм може зачепити. Якщо хочеться ясності, фінал може дратувати.
Калібр. Двоє друзів їдуть на полювання в глуху місцевість. Початок виглядає легко: жарти, алкоголь, відчуття відриву від реальності. А потім стається одна помилка, і далі фільм уже не відпускає. Режисер Мет Палмер дуже точно показує, як страх руйнує людей. Кожне нове рішення не рятує, а ускладнює ситуацію. Джек Лауден грає поступове ламання персонажа. Не різко, а крок за кроком. Це важке кіно, його складно дивитися спокійно. Тим, хто любить моральний тиск, зайде. Тим, хто хоче героїв – ні. Ворог. Сюжет починається з дрібниці. Людина випадково бачить свого двійника. І з цього моменту фільм повільно з'їжджає з реальності. Повторюються сцени, з'являються символи, логіка починає тріщати. Дені Вільньов тут ще камерний, але вже дуже впевнений в роботі з образом і підтекстами. Джейк Джилленгол грає не стільки персонажів, скільки внутрішній конфлікт. І це відчувається. Це фільм, який не хоче бути зрозумілим. Він хоче, щоб ти щось відчув. Любителям дивного точно варто. Тим, хто чекає пояснень, краще пройти повз. Винний. Увесь фільм відбувається майже в одному приміщенні і тримається на одному акторі. Оператор служби порятунку приймає дзвінок, який поступово перетворюється на особисту драму. Режисер Густав Меллер робить ставку на уяву глядача. Ти не бачиш подій, ти їх домальовуєш. Якоб Седергрен грає так, що кожна пауза має вагу. Це приклад того, як сценарій і актор можуть витягнути все. Для любителів мінімалізму – ідеально, для тих, кому потрібен екшен – ні. Ці трилери не для швидкого перегляду. Вони потребують уваги і трохи терпіння. Але якщо вам ближче напруга, ніж ефекти, і відчуття, ніж пояснення, тут є за що зачепитися. З вами був Одеський кіноман. Далі буде ще більше неочевидного кіно.